Мгм.
Фестиваль молодого меду.
У вас вот фотографии, Галина Никитична. Ну, расскажите немножко о фестивале молодого меда, который проходил в Kiev.
Кто это?
И Галина Никитична Никитенко нам любезно расскажет и покажет участников. Вот здесь, наверное, это такая комиссия.
Это академик, да, Александр Иванович Тихонов, этот президент Спілки апітерапевтів України, Харків.
Где он? Где он? Это вот это справа?
Вот он, да, вот это вот, вот это.
Мгм.
Это Василий Алексеевич Соломка, дід Василь, організатор бджолярського кругу, головний редактор журналу «Бджолярський круг».
Мгм. Мгм.
Оце Стритович Володимир Миколайович, президент Спілки пасічників України, у травні місяці тільки вибраний і затверджений. Ні, ну, ні, у травні це цей статут був у грудні місяці.
Ну, уже официально уже есть и устав, и общество уже не такое, как было раньше.
Да, уже, да. Так, а це запрошені офіційні особи, чесно кажучи, я їх всіх не пам'ятаю, не перерахую. Далі. Це полтавські хлопці, які зайняли цього року на європейському конкурсі юних пасічників у Польщі перше місце.
Может быть,
Ось вони показують свої дипломи. Вони у нас піднімали прапор, коли відкривали форум молодого меду. Це є така Наталка Сінчук, директор Гадяцької школи пасічників, це її хлопці, це її діти. Це наступний, це організували конкурс «Я, Україна і бджола» для дітей. Я люблю Україну. Дітки малювали, як вони сприймають Україну. Он, їм усім, ото мій, <laughs> оце мій Гліб.
мгм.
Всім їм за ці малюнки дали
Пляшку меда.
пляшечку меду і дипломчики. Так що це якраз іде вручення.
Це крупним планом. Вони, оце тут столи стояли, дітки. Оце всі дітки, оце теж моя Ясюха.
Угу.
Всі дітки, які приймали участь у цьому конкурсі. Он у моїх, ну це не тільки у моїх, ось оце вони волонтери. Це теж волонтери, це співробітниці НЕНЦУ, двоє дівчаток, Ксюша і Маша. Оце Ксюша, оце Маша, теж волонтери. Вони щасливі і задоволені діти. Це Андрій Бажин, один із спонсорів наших, і цей самий замісник, один із замісників регіонального, ну, він відповідає за зв'язки із закордоном. Він із цих самих експортерів меду. Це його дочка, вони проводили конкурс, школу цього самого виготовлення свічок. Це його дружина. Це Дмитрук, Луцька спілка пасічників. Ну, знову ж таки, Стритович, Андрій Бажин. Це сліпий конкурс визначення медів проводили. Поліщук Віктор Петрович, Василь Олексійович Соломка, в общем, бомонд <laughs> пасічник. Це знову ж таки дітки коло цього банера. Моя Ясюха, це Маша, Ксюша. Ось Гліб. І це наш лікар був. Лікарі Саша і Юля. Оце мої Яська і Гліб. Ну і знову ж таки. І можна і той передивитися, там, по-моєму, більше. На другому.
Сейчас мы откроем другой слайд.
Це.
А, вот тут написано «Турнир «Юний бджоляр».
Угу. Це вже сам турнір. У нас було на першому фестивалі молодого меду семеро учасників, семеро хлопчиків. Підготували, крім того, що це і прапор, і голубів випускали, оце їм усім футболочки дали. А це журі. Віктор Петрович Поліщук, це Лосів Олексій Михайлович, зараз він завкафедрою бджолярства і конярства, Дмитрук Володя, Іра Сидоренко і я. Іра кандидат теж цих ветеринарних наук і захищалася по ентомології, вона по цих пухоїдах. Працює на станції. Ну, оце інтерв'ю беруть у цих діток. Це із Луцька, це хлопчик перше місце зайняв. Ось ми сидимо. Це вже їх вітають. Цих діток рамки збивають, конкурси. Значить, конкурси були презентація своєї пасіки. Це Петро Дяченко, наша спілка, київська. Хто тут іще? Я не бачу. Теж він розказує, лекцію читав. Віктор Петрович Поліщук вручає усім діткам, усім цим учасникам, хлопчикам по своїй книжці. Вербицький. Це студентка консерваторії, вела разом із Володимиром Миколайовичем Стритовичем, була ведучою. Це ось лучани, це Дмитрук, лучани, оце вони спекли такий каравай. На Ненці є музей хліба, вони, значить, подарували хазяям і його відправили в музей хліба. Так, ну, знову ж таки, оце все ці дітки-учасники. Все.
Так что такая была подія.
Да. Тут інтернет підключений?
Да.
Ну так можемо зараз знайти.
Так,
Здесь нет звука.
Спасибо за рассказ.
А где він? А де
Ну, а сказали, когда будет следующий такой конкурс? Есть планы?
Значить, є, звісно. Ми плануємо на другу половину червня, першу половину липня, тому що, по-перше, коли ми планували цей захід, то прив'язували його до Дня молоді, тому що це молодіжний захід, це юні бджолярі, але цього року весняних і ранньолітніх медів не було, молодого меду не було, ні з чим було це організовувати. На наступний рік закладено <clears throat> уже оце кінець червня, початок липня, тобто після першої качки. Ну і буде він в Києві чи в іншому місті, ще не вирішено.
Ну, посмотрим, да, посмотрим.
Побачимо.
Спасибо.